Ось моя невеличка діляночка, яка буде готуватися під посадку полуниці. В мене, як ви бачите, піщані ґрунти. Це пісочок, вони досить бідні піщані ґрунти, піщані кислі ґрунти. Але для того, щоб росла полуничка, цей ґрунт потрібно підготувати. Що для цього нам потрібно? Нам для цього потрібно гній. Гній – це ваша родючість ґрунтів. Не буде гною, буде падати родючість ваших ґрунтів. І, звісно, без міндобрив ми нікуди не дінемося. Що ж нам потрібно? Нам потрібно калімагнезій, нам потрібна нітроамофоска і нам потрібний суперфосфат. Які ж норми внесення даних міндобрив? Гною. Гною я даю 4 воза. Ось ця кучка приблизно віз гною. Гній, перегній, що в кого є. Тобто це норми будуть на 10-12 соток. Я даю 4 воза гною, даю 50 кг калімагнезія, 50 кг нітроамофоски і 50 кг суперфосфату. Це буде норма внесення на 10-12 соток. Гній, як я вже сказав, це ваша родючість ґрунтів. Калімагнезій – це є калій. Це досить і досить хороший калій. Ніякий попіл, нічого давати в полуницю, коли ми садимо, не можна. Тільки калій. Є хлористий калій, калійна соль, але хлор, не кожна рослина любить хлор, а тим паче полуниця. Так що рекомендую калій-магнезій. Це один із найкращих каліїв, які можна дати у ґрунт. Це ваша налив ягоди буде діяти на полуницю і для підготовки полуниці до зими. Нітроамофоска – це основні добрива, які будуть допомагати вашій полуниці рости зараз і піти добре в зиму. І суперфосфат – це є фосфор, який буде діяти з весни. Тобто суперфосфат, він дуже-дуже тяжко розчиняється в ґрунтах. Він розчиниться тільки на весну. Тобто ось цих всіх міндобрив і цього гною вам хватить на 2 роки. Рік-два. Тобто на другий рік ви вже в мінімальних дозах трішечки будете підкормлювати всю полуницю. Але ґрунт буде у вас родючий. Так що рекомендую.
Ось такі норми внесення на 10-12 соток, ось такі міндобрива. Це є дешевий варіант, бо всі остальні добрива, які ви будете давати в каплю, вони в рази будуть дорожчі. В рази. Але не забуваємо, до цих міндобрив, основний інгредієнт із цих міндобрив — це перегній. Перегній — це ваша родючість ґрунтів. Так що рекомендую так підготовити вашу діляночку і через 2-4 тижня після того, як ви підготовили, можна буде накатувати бугри і садити полуницю. Так що далі буде.